Українська православна церква, Одеська єпархія, Свято-Миколаївський собор, селище Овiдiополь. Я хочу сказати, подивіться, яка тут краса. Я в цій церкві багато-багато років. Її відбудував отець Василь. Його, на жаль, вже нема з нами. Церква була порушена у часи Великої Вітчизняної війни до фундаменту. Зараз тут другі священники, дивіться, яка краса. А я хочу сказати, що ми всі жаліємося, що у нас нічого не росте. Дивіться, і виноград, арка винограду, і груші. Дивіться, які квіти. Немає жодної квіточки, яка б засохла. Дивіться, дивіться, які арки, дивіться, який виноград. Дивіться. Я веду це до того, що тут все з молитвою. Якщо хто ходить до церкви, хто ходить у храми, той знає, що всюди так. Тому що все з душею, все з молитвою. Нічого не починається без молитви і нічого не закінчується без молитви, ніяка справа. Без молитви, в якій ми дякуємо Богові. Дивіться, яблунька аж поламалася. Бачите? А у нас нічого не росте. Тому що без душі і без молитви. Колокольня. Хочу показати, де покоїться отець протоієрей Василь Бокач, настоятель, возродивши цей храм. Я йому дуже-дуже вдячна. В тяжкі часи, і коли мені було дуже погано, я хворіла, він завжди за мене молився. Ось така краса. Ось така краса. То другий вихід. Святий Миколай, молися за нас, моли Бога за нас всіх. Тут колодязь з водичкою.
Можна приходити, просто відпочивати. Тут завжди відчинено. Ось така краса. І я відчула дуже багато чудес. Ось тут Ощадбанк, зараз тут високий такий паркан, а колись тут була така невеличка сіточка. І коли свята, а я працювала тут, мій кабінет, вікна виходили сюди. І я завжди молилася Богу, і я хотіла, звичайно ж, прийти на службу, і мені це вдавалося. Мене і ще двох жінок завжди відпускала наша керуюча. І я була захворіла, у мене хрестик срібний, він був почорнів. Він був такий чорний, не начебто він горів у огні. І на свято Миколая Чудотворця, тут храм весною, <clears throat> в травні, і я дивилася у вікно, як люди йдуть. У нас був звіт, я не змогла тоді прийти в храм, але я молилася, і коли я подивилась на свій хрестик, він був не наче я його тільки що купила. Він сяяв, він просто сам очистився. І це чудо, я вважаю, що Миколай Чудотворець відчував, як я хотіла бути на його святі, як я молилася. І, по-перше, очистився крестик, по-друге, я зцілилася.